Мої вітання, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від компанії GOODYEAR на вісімдесят один предмет. Даний набір постачається в такому надійному, гарненькому, міцному кейсі фірмового блакитного кольору. Кейс має металеві защіпки для більшої надійності і також металеві петлі. Пластик досить міцний, твердий, якісний, ну і в принципі так і має бути, адже ми маємо справу з інструментом GOODYEAR. Всередині набір виглядає наступним чином, і одразу хочу зауважити, що ось ця поролонова прокладочка, вона тут ну, вдвічі товща, ніж у аналогічних інструментів інших виробників. Відповідно, кейс зачиняється дуже щільно і інструмент в нас не випадає. На мій погляд, це великий плюс і, в принципі, ну, небагато коштує покласти в набір більш товстий поролон, ніж це роблять інші виробники. Тут всередині, в принципі, ми бачимо, що, як завжди, весь набір поділено на дві частини. В одній частині в нас ріжково-накидні ключі, а в іншій багато цікавих штучок. Ріжково-накидні ключі в нас представлені в розмірі від восьмого до двадцять другого, але якщо нам буде необхідно відкрутити якісь більші болти чи гайки, в комплекті є ще накидні головки двадцять четвертого, двадцять сьомого, тридцятого і тридцять другого розміру. Тобто, в принципі, ось ключами і головками ми перекриваємо ну, абсолютно всі розміри болтів та гайок. Також поряд з ріжково-накидними ключами в нас є ось такий адаптер на вороток одну другу дюйми. Цей адаптер нам потрібен для того, щоб використовувати разом із цим воротком біти. До цього адаптера і воротка ми повернемось трішки згодом. Тримається тут все щільно і надійно, нічого не випадає. І також під одну четверту дюйми є Т-подібний вороток з ковзаючою голівкою, і також до нього ще є два подовжувача довжиною десять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Тобто цей інструмент нам потрібен саме для силового впливу, якщо там ми будемо відкручувати якісь там закислі болти чи гайки. Тобто будь-якої довжини можна зібрати інструмент і працювати також з різноманітними головками, бітами, подовжувачами, карданами тощо. До ось цих компонентів ми також повернемось і розглянемо їх детально трішки згодом. Друга частина кейсу в нас вже така більш цікава. Тут різноманітні біти, насадки, голівки, воротки, тріскавки, кардани тощо. Ну і почнемо ми розглядати цей інструмент, мабуть, з ось такого подовжувача гнучкого на одну четверту дюйма. Його ми можемо використовувати разом з воротком на одну четверту дюйми і працювати в якихось важкодоступних місцях. Також під цей подовжувач нам підходять от будь-які головки, які в нас представлені тут в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. Також ми за необхідності можемо використовувати Біти, знову ж таки, різноманітні тут філіпси, позідрайви, торкси, шестигранники тощо. Ну і також, якщо нам заманеться, наприклад, можна взяти ще так головку на вісім і використовувати, ну, ось ще ось ці біти. Єдине, що тут біта в нас не фіксується. А так, в принципі, можна поєднати через ось цей подовжувач вороток з будь-якою бітою, будь-якою головкою, будь-якою насадкою. Також ми ось цей подовжувач можемо використовувати з руків'ям під викрутку, тобто це руків'я, знову ж таки, ми самостійно можемо використовувати з різноманітними бітами або головками, або можемо використовувати його як подовжувач для того, щоб там дістатись до якихось важкодоступних місць. В нас це руків'я прохідне, тобто ми можемо під'єднати до нього вороток і знову ж таки там отримати необхідну довжину. Якщо цієї довжини буде мало, то ми повертаємось до подовжувачів для Т-подібного воротка, ну і можемо ще набрати там ось таку довжину або якусь там необхідну конфігурацію. Ну, звісно, мабуть, ось така довжина знадобиться не кожному і не завжди, але я просто демонструю, да, можливості цього інструменту. Ну і також тут ще є ось така гнучка насадка кардан, до якої ми вже можемо під'єднати будь-яку необхідну головку. Ну, ось така конструкція гнучка, без питань, можемо зібрати і використовувати будь-яку біту, насадку, головку тощо. І це все в нас стосується тільки воротка і насадок під одну четверту дюйма. А в нас в інструменті ще є більший, міцніший вороток на одну другу дюйма. Вороток на одну другу дюйма ось такий цікавий у нас дружечок з ручкою анатомічної форми, в принципі, як і менший вороток на одну четверту дюйма. Тут в нас в першу чергу можуть бути під'єднані будь-які біти за допомогою цього адаптера, я його показував на початку відео. То беремо будь-яку біту з цього набору і спокійно собі під'єднуємо до воротка і працюємо. Якщо нам потрібно збільшити довжину, є в комплекті два подовжувача. Ось такий на десять сантиметрів, будь ласка, в принципі, можна спокійно працювати. І за необхідності є ще ось такий більший подовжувач, тобто вже для роботи на більшій дистанції. І безпосередньо ось цей сам подовжувач ми також можемо використовувати в якості воротка. Тут у нас головка ковзає, і, в принципі, тут ми можемо під'єднувати також будь-які головки, насадки, біти тощо. Наприклад, ось цей набір головок в розмірі від чотирнадцятого до тридцять другого, тобто отримати ось такий потужний інструмент для силового впливу. В кожному відео я наголошую, що, наприклад, цей вороток тріскавка, він не призначений для силового впливу. Він, в першу чергу, призначений для зручності використання. Якщо нам потрібно Примінити силу, ми використовуємо ось такі Т-подібні міцні воротки. І тут їх два. Один маленький на одну четверту дюйма і один великий на одну другу дюйма. І відповідно всі насадки, головки, біти, які підходять до цього чи цього воротка, також підходять до ось таких посилених Т-подібних воротків, і ними ми можемо там відкручувати, знову ж таки, якісь там болти і гайки, які ну, не хочуть там нормально відкручуватись. Ще одна цікава річ, в комплекті для воротка на одну другу дюйми є ось такий кардан Кардаш'ян. В принципі, те саме, що ми бачили для воротка на одну четверту, тільки збільшеного розміру. Ну і відповідно, знову ж таки, тут ми можемо під'єднати будь-яку необхідну нам головку для роботи в важкодоступних місцях. І також разом з цим карданом ми можемо використовувати там будь-які подовжувачі в будь-якій послідовності. Тобто або ось так, або вже зараз ось таким чином. Ну і за необхідності можемо ще ось сюди під'єднати знову ж таки подовжувач, ну, отримати вже інструмент от якоїсь такої конфігурації, якщо в цьому буде необхідність. Тобто все чудово між собою поєднується, все працює і можна ось так спокійно працювати навіть в дуже таких важкодоступних місцях. На мій погляд, ось така конфігурація або комплектація є дуже вдалою. Цей інструмент дуже схожий на набор інструментів на сто вісім предметів, але тут немає подовжених головок. Натомість ми маємо набір ріжково-накидних ключів. Тобто інструментів в наборі трішки менше, але все ж таки все необхідне тут є. Схожий набір ми нещодавно розглядали від іншого виробника, там була така сама комплектація. Ну і в принципі я дійшов тих самих висновків, що комплектація ось така на вісімдесят один предмет дуже класна. Тут навіть є свічні голівки на шістнадцять і двадцять один міліметр, але в цьому наборі вони мають магнітні втулки, тобто більш дешеві аналоги ось таких свічних головок мають там гумові такі ущільнювачі, і інколи ці ущільнювачі залишаються в свічному колодязі на свічці, і дістати такий ущільнювач дуже важко. В даному випадку тут у нас магніт, свічка буде триматись на магніті, і просто коли ми виймаємо головку, ну, нічого на свічці не залишається, відповідно працювати такими головками набагато зручніше, краще, надійніше. Що стосується матеріалів виробництва та якості інструменту, в першу чергу хочу сказати, що інструмент виготовлено з якісної інструментальної сталі. У нас на інструменті є ось такі приємні написи хром-ванадій, які чудово поєднуються з не менш приємними написами GOODYEAR. Також біти, як зазвичай, виготовлені з більш твердих матеріалів, тобто мають більшу твердість за шкалою Роквелла, воротки та голівки, якщо так можна сказати, більш еластичні. Покриття Таке матове або напівматове. В принципі, комусь подобається, комусь ні. Існує думка, що глянцеве покриття, воно таке більш презентабельне, за ним легше доглядати, легше утримувати в чистоті, ніж матове. З іншої сторони, на матовому покритті там менше помітні якісь подряпини. Ну, кому що подобається, для мене це не має жодного значення, головне, щоб інструмент був якісний. А цей інструмент, ну, на мій погляд, дуже якісний. Воротки у нас також мають ось таке матове покриття. Ми зараз ще розберемо вороток, подивимося, що там всередині. Також зауважу, що тут анатомічна форма ручки. Відповідно, якщо ми працюємо над пласкою поверхнею, ми рукою ні за що не чіпляємось. Сама ручка прогумована і дуже надійно тримається в руці. Для того, щоб розібрати ось цей вороток, я буду використовувати компоненти з набору. Це руків'я викрутка з торксом десять та вороток на одну четверту дюйма з подовжувачем на п'ять сантиметрів та торксом п'ятнадцять. Тут у нас є всього-навсього три гвинта, які потрібно викрутити. Ось ці гвинти тримають безпосередньо механізм, і ось цей ще один гвинт, я його називаю гвинтом для регулювання зусилля перемикання ось цього прапорця. Тобто тут ми бачимо, що ось цей прапорець перемикання обертів ліворуч або праворуч зараз у нас так вільно переміщується. Якщо нам це незручно, якщо ми там десь рукою або пальцем чіпляємо прапорець під час роботи і хочемо, щоб він перемикався тугіше, ми можемо підкрутити ось цей гвинт. В деяких ключах така можливість є, в деяких такої можливості немає. Ну, особисто мені подобається, коли в мене є можливість трішки там підлаштувати інструмент під себе. Ну, от зараз я його дуже сильно затягнув. Ми, в принципі, бачимо, що він перемикається вже досить важко. Можна трішки відпустити там і налаштувати необхідне для себе зусилля. Ось таким чином ми можемо також викрутити цей гвинт. Він нам заважає розібрати сам інструмент. Викручується все дуже швидко, просто і зручно. І за допомогою воротка ми спокійно далі розбираємо нашу тріскалку. Все. В принципі, інструмент ми швиденько розібрали, ну і бачимо наступну картину. В принципі, тут конструкція стандартна, нічого такого там надзвичайного, страшного або дивного я не бачу. Також я бачу, що тут у нас приблизно десь сімдесят два зубця в храповому механізмі. Відповідно, мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити якийсь там оберт, у нас тут складає приблизно п'ять градусів. То це дуже хороший показник, і таким інструментом досить зручно працювати, якщо в нас обмежений простір. Загалом існує дуже багато інструментів різних виробників з аналогічною комплектацією, тобто сама по собі комплектація не є унікальною. Але у цього інструменту є те, що неможливо передати словами чи показати на відео. Це якість і саме враження від інструменту. Тобто, коли береш його в руки, ти відчуваєш, що ти тримаєш в руках якісний інструмент і якісну річ. Це відчувається просто по покриттю інструменту, по вазі компонентів, по тому, як вони між собою поєднуються, тобто всі деталі дуже добре між собою підігнані, нормально тримаються, нормально поєднуються і роз'єднуються. Ну і також це видно навіть по тому, що виробник заморочився, не економив і поклав в комплект магнітні свічні головки. Тому, на мій погляд, даний набір інструменту однозначно заслуговує на увагу, особливо якщо ви шукаєте якісний, надійний брендовий інструмент. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!